Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Скоріше прокидайтеся, вставайте зі своїх ліжечок і починайте робити веселі музичні вправи разом зі мною. Ну що готові? Тоді поїхали! Ми усі діто кличемо сюди. Ти і ти, і ти не сиди, пострибали разом, раз і два. Вище вище повтори, як я. Ручка мой остак, ніжка моста, права, ліва і крок назад. Ручка моста, ніжка-моостак, права, ліва і крок назад. Це все просто руки догори. Раз і два і ти так роби. Подивись направо, раз і два, не лінуся, а роби, як я, хто ще не з нами ось так роби ти. Сиди, покрутились разом, раз і два, все чудово повтори, як я. Ручка мостах, ніжка моста, Права, ліва і крок назад, ручка мостах, ніжка моста, в права ліва і крок назад. Ти до підлоги, руки опусти, раз і два, і ти так роби, повтори за мною, раз і два. Ще ти роби, як я, ми усі з вами робимо отак, раз і два, і весело, як вправи ми завершили молодці, і до зустрічі я кажу тобі Ручка мостах, ніжка мистак, права, ліва і крок назад, ручка моста, ніжка ми остак, права, ліва і крок назад.